Борис Джонсон сьогодні зробив заяву, від яких у людей просто кришу зносить. Я вам завжди казав, що це не друзі, це партнери, це люди, які завжди грають на різних полях, тому що вони політики, вони справжні політики, вони розуміють, що інтереси їх народів – це перша основа їх діяльності. У них не може бути свого, у них не може бути власної точки зору, особливо їхньої точки зору, яку вони нав'язують людям, як це часто буває у нас. Чиновники виходять і кажуть, український народ вимагає. Ти опитував український народ. Отак Борис Джонсон. Вони спочатку думають і з'ясовують, що реально думають їхні народи, а потім говорять. Ну, коротше, хто ще не бачив, телеграм в шапці профілю, але не потрібно кипіти, не потрібно. Той, хто розумів, що в світі відбувається, для цього це не якась новина, це не якийсь вау-ефект. От просто так, прийміть це як даність. Телеграм в шапці профілю, там про це є. Ну і підписуйтесь, YouTube, Instagram, Facebook. Бережіть себе.